Всім привіт, мої любки! Мене звати Оксана, я ілюстраторка, і сьогодні ми з вами говоритимемо про Медузу Горгону.
Хе-хе-хе.
І перед тим, як ми перейдемо до спідпейнту, я активно спонукаю вас поставити вподобайку, підписатися на канал і написати коментар з вашим улюбленим міфом. Деякі люди вже залишали свої коментарі під відео про Нарциса, і один з них був саме про Медузу Горгону. Я всі ваші пропозиції та ідеї бережливо збираю в скарбничку ваших пропозицій, тому, можливо, наступного разу відео буде саме по вашому запиту. Починаємо! Хто така Медуза Горгона і чому ми знаємо міф про неї таким, як ми його знаємо? Медуза була однією з трьох горгон, її сестри звалися Сфено та Евріала, і всі вони були дітьми Кето і Форкія, так само як Граї, Ладоні і Єхидна. Горгони були красунями, проте Афіна покарала Медузу за те, що та вступила у інтимний зв'язок з Посейдоном у її храмі. Насправді, говорять, що вона зробила це не по своїй волі, навпаки, намагалася сховатися у храмі богині Афіни від приставань цього дебільного Посейдона, але її мольби не були почуті, і замість того, щоб захистити її, її потім покарали. Існує також інша версія міфу, що Афіна насправді не покарала її, а подарувала їй такий вид захисту від усіх інших чоловіків, які можуть позаритися на неї, у вигляді змій на голові і можливості перетворювати всіх, хто гляне на неї, в камінь. Дві її сестри вирішили підтримати Медузу і також попросили перетворити їх на горгон. Двоє сестер були безсмертні, але не могли перетворювати людей своїм поглядом у камінь, що, власне, могла робити Медуза, хоча була не безсмертна. Афіна перетворила Медузу на крилате, кіхтисте чудовище з палаючими очима та зміями замість волосся, чий погляд перетворював людей на камінь. За іншим варіантом, сам вигляд Медузи був настільки потворний, що всі, хто її бачили, кам'яніли. Отакий собі спосіб сховатися від гвалтівника, стати страшною. Не вдягайте коротку спідницю, не пийте алкоголь в компанії, не ходіть на такі зустрічі і таке інше, бо сама винна. Ще в Древній Греції зародилася така дебільна традиція звинувачувати жертву, а не гвалтівника. Дівчата, я вірю, що одного дня ми це переможемо. І, можливо, вже наші онучки, якщо не ми, будуть жити в щасливому, красивому світі. У мене є така надія. Тож, до речі, цікаво, що майже всі забувають про те, що у горгони були крила і кігті. Зазвичай всі зображення довольствуються тим, що в неї змії на голові замість волосся. Тож жила вона собі на острові зі своїми сестрами, нікого не чіпала, і все було б добре, якби не дебіл Персей, який одного дня на весіллі ем, пообіцяв принести подарунок Полідекту, найкращого коня на світі та голову горгони Медузи.
Афіна, дізнавшись про це, вирішила допомогти Персею і розповіла, як впізнати медузу, та застерегла не дивитися на чудовисько, а лише на відображення медузи у відполірованому щиті, який і подарувала героєві. Тобто бачимо, що Афіні медуза чомусь дуже не подобалася, вона її вирішила прикінчити до кінця. Якщо першого покарання було недостатньо, то давай-ка я тобі, хлопче Персею, дам меча, дам щита блискучого, щоб ти її просто укокошив, тому що вона мене дратує. До речі, кажуть, що за життя медуза, за нормального життя, адекватного свого, поки Посейдон до неї не прикопався, вона була дуже красивою і всі мліли від її краси. Можливо, можливо, Афіна через це її і не взлюбила. Не знаю. А Гермес разом з Афіною теж вирішив допомогти Персею і подарував йому адамантовий серп, щоб той обезголовив Горгону. Решту необхідних речей, крилаті сандалі, чарівну сумку, шапку-невидимку Аїда, Персей повинен був розшукати самотужки у стігійських німф. Для цього він вирушив до грай, що мали один зуб і одне око на трьох, і, відібравши їх у грай, Персей змусив їх розповісти, де знайти німф. Потім він добув шукані речі в німф і тільки тоді вирушив до Горгони. Персей убив медузу вночі, за одною версією міфу, поки вона спала, за іншою версією в них там була якась бійка, вона намагалася перетворити його на камінь, але в неї, на жаль, нічого не вийшло, і хлопець, дивлячись в цей відполірований щит, все ж таки відрубає бідній жінці, яка нікого, блядь, не чіпала, нічого не робила, нікому взагалі не заважала, окрім дебілів, які намагалися її знищити. Просто бідна жінка, мені шкода. До речі, кілька років тому в Тіктоці гуляв такий тренд, де дівчата набивали собі татуювання з медузою Горгоною на честь, скажімо так, у пам'ять про жахливі події, які ставалися з ними в реальному житті. Це ніби допомагало їм впоратися з такими травматичними подіями. Коли медузу вбивають, з її крові з'являється воїн з позолоченим мечем Хріасор і крилатий кінь Пегас, якими медуза була вагітна. Я не знаю, чим думали древні греки, але це не перший раз, коли жінки народжують незрозуміло що, типу Пегаса, коня, або леда, яка, типу, два яйця народила, з яких потім виросли нормальні діти. У мене є кілька питань <laughs> до древніх греків. Відповіді на них я не маю. І наскільки я розумію, то тут вона була ними вагітна в переносному сенсі, тому що ці люди і коні з'являються саме з крові, тобто не з чере...
Якщо ви знаєте, чому саме так вони говорили, будь ласка, дайте мені знати, бо я... я не розумію. Тож, схопивши відрубану голову, Персей кинувся тікати на південь. Він забирає з собою також коня Пегаса і на ньому відправляється назад. І сестри Медузи Сфено та Евріала переслідували героя, але той став невидимим завдяки шапці невидимці Аїда. Тож йому вдалося втікти, бідні сестри не змогли йому помститися. Потім Персей зупинився в палаці Атланта, який не проявив належної пошани до гостя, і за це Персей показав йому голову медузи, що перетворила Атланта на гору. Отакий чувак, типу ти йому не посміхнувся, а він тебе на камінь перетворює. Просто... Да він crazy, таких треба ізолювати від суспільства, а не героїв з них робити. Я не знаю, чому це вважалося хорошою моделлю поведінки раніше. У подорожі через Лівійську пустелю голову Горгони допомагав нести Гермес. У нього є сандалії, завдяки яким він може літати. Гермес, до речі, є вісником богів і весь час передавав повідомлення від людей до богів і в іншу сторону. Коротше, такий собі давньогрецький поштар. Поки Гермес несе голову медузи над пустелею, декілька крапель крові медузи впали на пісок, перетворившись на отруйних змій. Ці змії потім на островах повбивали всіх, хто там жив. Дякую, дякую, дякую. І все через те, що чувака просто взяли на понт на весіллі, що він не принесе голову медузи. А він приніс і паралельно повбивав купу людей. Наприкінці шляху Персей використав голову медузи, щоб перетворити на камінь морське, морське чудовище, якому цар Кефей хотів принести в жертву свою дочку Андромеду. Проте це не знадобилося, адже герой обезголовив потвору серпом. А водорості, що в цей час лежали біля голови медузи, перетворилися на корали. Це також є однією з місцевих легенд про утворення коралів. Коли герой повернувся до Полідекта, гості, що зібралися на весілля, не повірили його розповіді та стали насміхатися з Персея. Тоді він вийняв голову медузи і перетворив всіх, хто був на весіллі, на камінь. А щоб твоєю мордою просо молотили? Ну як можна бути такою паскудою? Скотиняка просто. Я не знаю, в мене немає слів. І це вважається герой. Чувак тупо вбиває всіх на своєму шляху, хто на нього криво подивиться, і всі вважають, що він, ну, прикольний чел. Давайте зробимо його героєм. Він молодець. Він вбив медузу Горгону. Та він зробив більше зла і вбив більше людей, ніж медуза Горгона за все своє життя. А він це зробив буквально там за місяць, може менше. За одну пригоду. Згодом коло каменів на острові Серіфос вважалося нагадуванням про цей випадок. Врешті голову медузи Персей віддав Афіні, а вона прикріпила цю голову до свого щита. Або, за іншою легендою, вона прикріпила не голову медузи, а шкіру зідрану з неї.
За що Афіна так не злюбила цю бідну медузу, господи? Як вона й дорогу перейшла? Афіна, крім того, зібрала кров Горгони у дві піали, які подарувала Асклепію, це бог медицини. В одній містилася кров з лівої частини тіла Горгона, а в іншій з правої. Не питайте мене, як вони розділили кров з двох різних частин тіла. Це загадка, це міф, це така, така історія, знаєте, там не варто шукати логіки, вона сповнена метафор, ви... це дещо інше. В одній містилася кров з лівої частини тіла Горгони, в іншій з правої, і вони могли, відповідно, або миттєво оживити мертву людину, або вбити живу. Іноді уточнюється, що Асклепій взяв собі цілющу піалу, а Афіна згубну. Тінь медузи потім зустрів у царстві мертвих Геракл, коли спускався вниз за Цербером. Вона та Мелеагр були єдині з померлих, хто не злякався Геракла. Дівчинка була не промах, але їй реально просто дуже не пощастило в житті. Бідна медуза Горгона. Бідна дівчинка. Ось такий у мене вийшов результат. Зараз можете спостерігати за тим, як я намалювала свою інтерпретацію. Зараз мені здається, що можна було зробити трохи більше і намалювати її, наприклад, у бійці з Персеєм або поруч з кам'яними статуями. Але мені хотілося зробити акцент саме на цій бідній жінці, якій доводиться вчитися жити з тим, що з нею сталося, і якось переживати ці згубні події для неї. І тут вона зображена ще до зустрічі з Персеєм, просто живучи на своєму острові, так як вона може. Якби не Персей, все було б. Вона могла бути хоч трошки щасливою. Ну, така історія, малята. Що ще можу сказати? Дякую вам за перегляд. Не забувайте донатити на Зе Ес У, адже саме завдяки ним ми зараз маємо змогу робити те, що ми робимо. Не забувайте, навіть одна гривня може врятувати чиєсь життя. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте про цей міф, чи погоджуєтеся ви з тим, що Персей мудак. Всім дякую, всі вільні. Як вам, до речі, новий фон? Всі ці листівочки я купляла в музеях, коли їх відвідувала. Хе-хе.